Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Це мої земляки, я живу в Запоріжжі, тому <laughs> я вже звикла, що я їх вітаю окремо. Я сьогодні хочу подивитися, до речі, сьогодні ось у нас сімнадцяте липня, хочу подивитися таку печальну історію, тяжку, але вона дуже неприємна і дуже погано якось від неї йде, знаєте. Треба подивитися і зрозуміти, що там робиться. Андрій Коробко, якщо я правильно виговорюю фамілію, це військовий, який загинув. Знаходилася, хотіли поховати. Чи обманює руководство цього військового, його командири, чи обманюють вони мати, чи обманули вони мати і сказали їй неправду про смерть її сина Андрія Коробка? Давайте подивимось. Ні, вони не сказали правду. Ну ось, це його робота, якорь, да, там, де він служив, це ці його командири. Вони мають від цієї інформації ключ, вони володіють цією інформацією, цією ситуацією. Але чи сказали вони правду? Ні. Це негативна карта. Вони не сказали їй правду. Не сказали. Чи реально він помер від інфаркту, цей хлопець? Е, ну, інфаркт був. Інфаркт був, да. Але для того, щоб стався той інфаркт, треба було дуже людям постаратися. Ну, позитивна карта, да, каже, да. Але е, я ж тут ставлю питання, да чи ні. Але в нього було дуже крепке здоров'я. Треба було дуже постаратися, робити дуже потужні дії для того, щоб довести людину до цього. Бачите, йде після саду, ось вони цим займалися, з радістю, до речі, коса і по серцю. Коса і по серцю. Так. Косою по серцю. Ну, давайте спитаємо напряму, чи били його дуже сильно перед тим, як в нього трапився той інфаркт.
Дивіться, які карти впали на моє питання. Книга, вона, її треба розкривати, але ну, вона не каже ні да, ні ні, вона не треба. Хоча книга, в принципі, позитивна карта, але тут таємниця, її треба розкрити. Якщо на питання, то да, книга, да, це позитивна карта, ну краще відкрити. Постійно по кругу, це постійно велися оці речі з цією людиною. Постійно. Постійно його гнобили, постійно, там може ще й отруєння. По змії може ще й отруєння бути. Ну, вони требували із нього і гроші, ось, і тріпали нерви, і е, вони робили це все практично на постійній основі дуже успішно. От я розкрила книгу. Вроді гарні карти, да? Але на це питання вони показують гроші. Тут по собаці як нервова обстановочка, і це з ним робили на постійній основі, дуже з веселим настроєм. Це їм було як задоволення. Як задоволення. І гроші ще з нього брали. Брали ще з нього гроші. І, і то, що наносили йому, це кожного постійно, це рибка теж показує по здоров'ю. Дівчина якась приймала там участь. Дівчина. Е- військова, хитра, якась зі статусом якимось таким. Не знаю, хто це, що це, ну ось такі карти випали на неї, на цю жінку. Так. Я спитала, що буде далі, чи доб'ється мати чогось. Ну, доб'ється, ось вона буде ходити, безконечно писати, за сина, за свого, нерви мотати, тріпати, скандалити. Падають дві ось такі карти, і зірки, і, ну, так воно впало спочатку зірки, потім сонце. Вона доб'ється, доб'ється, щоб сказали так, як воно є. Так, ну давайте глянемо, Вже на оцих картах, чи відбудеться суд. Так, чи доведуть цю справу, чи заведуть цю справу, в принципі, по, ці, по його іменно. Заведуть, а заведуть, але отака воно буде хитенько, так, по двієчки не дуже впевнено йти. Заведуть швидко, не дуже будуть старатися, але працювати над цим будем, будуть, будуть, все одно будуть. Так, далі, ну просто воно просто буде на поверхні лежати. А, чи відбудеться суд по цій справі? Відбудеться суд. Відбудеться суд. Буде захист, от імператор, десятка, мати буде задоволена, якась буде допомога їй надана, ну, тобто, іменно, може, в плані от цих всіх речей. Так, і чим закінчиться суд? Чим для, для матері, для... Непогано, непогано закінчиться, вона відстоює його, його, його ім'я і закінчиться суд по зіркам, і вона буде задоволена. Тобто, ну давайте, чи накажуть тих людей, які то робили? Накажуть. Накажуть, ось. Накажуть, буде їм кризисна ситуація, дьявол і по королеві. Це буде якась така, от бачите, там випадала жіночка, непонятно, що то за жіночка. Хоча в картах не, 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 не значить, що то буде жінка. То може, знаєте, жінку може показувати жіночу енергетику людина, навіть чоловік, який такий от вредний, противний, якийсь такий оце нитік, такий, ну, коротше, ви поняли. Але це ще може показати ресурсну карту по, іменно по статусу, по статусу. Тобто він командир там, да, але ну, не король, скажімо так, да, трошки менший. Але це статусна карта. Так, так, накажуть, накажуть, накажуть. Накажуть. Ось, я ще далі доклала, ось піде п'ятірка, буде він мати проблеми по грошам і по здоров'ю, і буде все чітко. Так, ось там прийме таке рішення, да, да, буде. Буде, буде, і слава Богу. Слава Богу. Все, люди, я подивилася, будь ласочка, кому було цікаво, кому, кому подобаються мої розклади, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, дуже вас про це прошу, щоб ми трошечки росли. Ну і все. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.